Двом із трьох підозрюваних у сексуальному насильстві мають обрати запобіжний захід. Їм оголосили підозру. Мова йде про випадок, який трапився ще у червні у Котельві на Полтавщині. Троє юнаків, два з них неповнолітні, на пляжі на річці Ворскла знущалися та зґвалтували дванадцятирічного хлопчика. Потерпілого примушували оголятися та принижували його. Все це знімали на телефон, а відео поширювали у соцмережах. Однак цю справу суд кваліфікував як ухилення від виконання батьківських обов'язків. Батьків оштрафовано на вісімсот п'ятдесят гривень. Мати постраждалого зверталася до поліції, але поліцейські не розпочали досудового розслідування, а лише склали адмінпротоколи на батьків двох хлопців. Третього учасника насилля поліцейські навіть не намагалися встановити. Коли ця подія набула розголосу серед громадськості, омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Нацполіції з вимогою провести розслідування та притягнути винних до відповідальності. А на період службового розслідування чотирьох поліцейських усунуто від виконання службових обов'язків.